Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра 2009, і сьогодні ми заходимо в Brawl Stars. Ну і я думаю, по назві, по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, а якщо не зрозуміли, то я вам зараз все розкажу. Коротше, в мене ну, як ви знаєте, що колись ці от бравлери, ну, Перл і всі, коротше, хроматичні бравлери, ну, вони стали тепер епіками, міфіками, легендарками після обнови, і через те, що в мене не вистачало якраз цього бравлера Перла, в мене заблокувалась, типу, місячна слава. В мене її не видно тут над профілем, ну але так як я знаю, то вона має бути не над профілем, а замість цього бравлера Перла, типу. Тому я хочу її, так скажем, звільнити, щоб у мене вона була, ця слава, але я не хотів тратити дуже багато кредитів на цього Перла, тому мені просто треба зараз, ну, а зараз якраз з'явилася така можливість, що в календарі днів, ну, в цьому календарі, адвент-календарі, ти забираєш, тут є така дуже класний подарунок для мене, це 90 кредитів, ми їх зараз просто забираємо і розблокуємо Перла і звільнимо мою славу. Давайте ми, в принципі, їх забираємо і все, Перл мені залітає, просто нажимаємо і все, Перл мені залетів, так, я не встиг заскрінити, ну ладно, нічого страшного. Давайте заскріню такого його просто, ну і, в принципі, все. Ще, до речі, хотів сказати, ну от, тепер у нас має бути слава, чи що нам зараз, як це буде все виглядати, давайте подивимося, мені щось залагало. А, все, тепер мені ще лишні 10 кредитів пішли в славу, і тепер в мене розблокувалася слава, вона у мене тепер тут знаходиться. Ну, в профілі вона, знаєте, ліпше виглядала, більш видно було, а так вона тут якось странновато, ну, але, в принципі, нічого. Це відео щось виходить занадто коротке, я його перше думав YouTube Shorts просто зняти, щоб в мене виходило відео кожен день, але хочу вам ще дещо просто розказати, ну, щоб відео старалися, щоб, ну, я хочу старатися, щоб відео виходило кожен день. Я, в принципі, вже спланував відео, деякі я вам розкажу. Хотів я, значить, ще, коротше, купляти Санту Сту, він вийшов якраз сьогодні, буквально 2 години тому. Я його хотів купити, але мені не вистачає кристалів. І, ну, тут дуже вигідно, тут купляєш Санту Сту, потім тобі, ну, напевно, що на наступний день тобі даються ці жетони, далі тобі даються спрей, далі за 49 кристалів ти можеш купити 2000 монет, а потім можеш престар отримати, потім ще якийсь спрей, потім знову можеш купити монети, потім очки сили і потім легендарний престар. Ну, коротше, дуже класна акція, але мені на неї не вистачає ні на одному з аккаунтів, і тому я вирішив, ліпше куплю скінчики, які, скоріш за все, що пропадуть. Ну, мені здається, що вони пропадуть через те, що вони вже вроді 2 роки в нас є, тому вони можуть вже пропасти, наступної зими не з'явитися. Або якщо з'являться, то це буде точно останній раз, коли вони з'являються. Потім вони будуть ексклюзивні. Це в нас ну, сніговик Тік, далі Джекі з подарунками, Хо-хо-хо-бо і бревновогодній Спайк. Я зможу купити тільки три з цих скіна. Ну, тут є інші за 79 кристалів, але і так то я їх куплю тільки один якийсь скін. Ну, може, ще і потім один за 39, але я вирішив купляти ліпше 3 за 39, куплю, у мене буде 3 крутих скіна. Я буду купляти цього. Ну, давайте не буду вам спойлерити.
Попробуйте вгадати, кого з цих чотирьох скінів я куплю. Ви можете, в принципі, написати в коментарях, ну і потім перевірити, коли вийде відео, ну, чи ви були праві. Три скіна, тобто один скін з тих чотирьох я точно не буду купляти. Ну і, в принципі, все. Це все, що я хотів сказати. Жалко, що не куплю акцію, давайте заберемо цей подарунок. Ну і, в принципі, все. Завтра вийде вже чуть довше відео, ну, набагато довше, ніж це. Хвилин, може, 20 воно буде йти. Ну, а на цьому поки що все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юра 2009. Всім пока-пока.